Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. А сьогодні нас запросили на концерт. Благодійний рок-концерт, на якому ми побачимось з дуже багатьом відомою співачкою і, можливо, не всім ще відомим рок-гуртом. А гроші від цього концерту підуть на підтримку Збройних сил України. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Стверджую, випадковостей у цьому світі не буває. Ми познайомилися з нею ще студентами. Зараз вона народна артистка України Марія Бурмака! Вітайте! Гучніше, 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 можна, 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 можна!
Мене не чути! Добрий вечір! Зараз, о, вже працює мікрофон. Добрий вечір всім! Слава Україні! Дуже приємно, що ви прийшли сьогодні, що ви зібралися. Дуже приємно бачити очі знайомих. Ми сьогодні зіграємо вам з Геннадієм Бондарем в дві гітари. Зіграємо найкращі пісні. Це якраз той момент, знаєте, кажуть, живий звук, от власне це він і є. Ви знаєте, наше життя, воно ніхто в нас його не забере. Тому сьогодні я закликаю вас пити вино, співати разом, проводити вечір, тому що ці хвилини, вони насправді безцінні. А настрій створимо вам ми.
Коли по місту розтікається синь, і ніби в каві розчиняється сум, коли чекати не лишилося сил, ледве чутно скажу, коли у сутінках зникають сліди, і ти не знаєш, що сказати, мовчиш, коли один ти у квадраті зі стін, я подумаю лиш, не забувається любов, не забувається, необережно знову і знов серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знову і знов все повертається. Коли закреслені старі номери, і божевілля ти не звеш на ім'я, про те, що віятимуть теплі вітри, скаже хтось, і це буду я. Коли здається, ніби холодно знов, і неважливо, хто кого залишив, можливо, хтось тебе чекає давно, хтось такий, як і ти, не забувається любов, не забувається, необережно знову і знов серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знову і знов все повертається. Не забувається любов, не забувається, необережно знову і знов серце торкається, не забувається любов, не забувається, і непомітно знову і знов все повертається.
Українці, артистка, яку не треба, ну, якось особливо представляти, Марія Бурмака, всі узнали, всі знають, знають пісні, шанують і так далі. Марія, скажіть, будь ласка, що от зараз на цьому заході ви робите?
Мене запросили взяти участь у благодійному концерті. І це концерт, який збирає кошти. Збирає кошти на потреби і 40-ї бригади, і, наскільки я зрозуміла, 123-ї бригади тероборони Миколаївської. І я, насправді, дуже рада долучитись до того заходу в Докері, бо завжди долучаюсь до подібних заходів і в Україні, і за кордоном, бо саме на таких концертах збираються кошти. Зараз відбувається аукціон, напевно, ви чуєте. І я сподіваюся, що будуть зібрані потрібні кошти і буде закуплено те, що потрібно.
Маємо надію, що все буде закуплено як потрібно і навіть трошечки більше.
Живий звук – це означає, що все підстроюється прямо на сцені. Сьогодні так само буде виступати гурт «Артіш», він репетирував до нас, і тому трохи інакший звук на сцені. Якщо у вас є якісь побажання, ви можете про це казати. Але вже програму я збирала, як мені здавалося, найкраще. Хотілося заспівати пісні, які я писала раніше, хотілося заспівати пісні, які написані недавно. І от зараз буде пісня, яку я співаю дуже давно, і називається вона «Розлюби». Розлюби мене, позабудь мене, добрим іменем не згадай мене, і щоб юні літа не поранити, всі слова мої вивізь з пам'яті. У твоїх світань трави росяні, де мені збирать їхнє золото, над моїм чолом сонце осені, може світить же тільки холодно. Позабудь мене, розлюби мене, а зустрінемось, обійми мене, навіть поглядом обмини мене, обмани себе, обмани мене, за печалями радість віку, Та моя любов всі річки була, а моя любов переїхала по моста по калину. Воронії там віють крилами, та кого ми ждем, все запитують, лише звісно нас такого нема. Чорні
Ключик, донеси узвар, будь ласка. Узвар, вітер. Да.
Блискавицями,
Пройти.
до кінця мені будуть снитися молоді літа, трави рози. Рано, рано, ранесенько, ранесенько була я. Та тільки рано, рано, ранесенько, ранесенько була я. Летіть, летіть, блискавицями, понад веснами, серед осені, до кінця мені будуть снитися молоді літа, трави рози. До кінця мені будуть снитися трави рози. Бачите, навіть і дві гітари в рок-клубі. Ми часто з Геною насправді називаємо такі концерти акустика. І найчастіше це відбувається, коли ми збираємося десь з компанією, бо навіть після концерту, можливо, навіть після цього у нас відбувається такий, знаєте, концерт після концерту. Ми не втомлюємося співати. Єдине, що я трохи завжди поспішаю, і Гена мені так спокійніше, тихіше, бо не можна як ці коні гнати насправді наперед. Які пісні буду співати сьогодні далі? Ну що, Ген, черешні, так?
Чорні черешні при білій хаті, ходи, дівчино, черешні рвати, черешні рвати, черешні їсти. Скажи, дівчино, де маю сісти? Черешні рвати, черешні їсти. Скажи, дівчино, де маю сісти? Черешні рвати, черешні їсти. Скажи, дівчино, де маю сісти?
Ви знаєте, скажу чесно, я побачив на Фейсбуку от, ну, ваш, скажімо так, анонс цієї події. І так ви чітко сказали, конкретно, для якої бригади, конкретно, що збирається. І ну, дуже вразило. Зазвичай артисти, ну, щось там запросили, вони прийшли, поспівали, навіть трошки не розуміють, хоча і це добре, а це цілоспрямована якась допомога. Ви особисто знаєте цих хлопців, які от, в цій бригаді знаходяться? Якось опікуєтесь?
Тепер вже знаю. Насправді, дотепер не знала, але коли запрошують до участі в концертах на допомогу якійсь конкретній бригаді і людям, які є, бо тут в залі сьогодні є бійці 40-ї бригади, і тоді, звичайно, хочеться допомагати, бо ти розумієш, куди, власне, підуть ці кошти.
Так.
Це не в принципі кудись, не образно, а це конкретно цій бригаді.
Не образно.
Чорні черешні, білі хаті, годі дівчино, черешні рвати, черешні рвати, черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти, черешні рвати, черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти, черешні рвати, черешні їсти, скажи, дівчино, де маю сісти.